Всім доброго вечора. І так, відео на тему прогулянки без повідка. Якщо ви хочете, щоб ваша собака завжди підходила до вас, щоб була контрольована, у вас повинен бути завжди аргумент. І тут або позитивний аргумент, або негативний. Е, ну, негативним аргументом контролю, да, тобто корекції, наприклад, неправильної поведінки, може слугувати електронашийник. А позитивним це може бути е, те, що собака найдужче хоче. Ну, в моєму випадку зайве це ігрова мотивація. Але знову ж таки, так як і для ягдтер'єра, іграшка це є імітацією здобичі. Щоб цей аргумент був достатньо бажаним і е, вісомим, іграшка повинна бути цікавою і дуже часто повинна бути новою. Да, я витрачаю кошти на нові іграшки для того, щоб у Айви була завжди гарна і класна мотивація підходити до мене і отримувати якусь винагороду. Е, якщо ми беремо молоду собаку, дуже часто буває так, що ми можемо, ну, зациклити її на певних видах іграшок, наприклад, на м'ячі, от, або там на ухватки, і, ну, там, на тряпочки якої-то, і вона буде за цю іграшку працювати. Так як Айва у нас, в принципі, дама балована, і в неї іграшок дуже багато, і так як є малий, в неї є певний список своїх іграшок, да, з якими вони там грають вдома. Мені для підтримки отакої класної мотивації, щоб у неї прям був стимул до мене підходити, навіть от зараз вона зараз повністю без електронашийника, тобто повністю безконтрольна, можна так сказати. Тобто, якщо вона побіжить кудись, да, і не зреагує на мою команду там не можна, то фізично я її зупинити не зможу. І тут теж відпрацювання певної команди, да, тобто наскільки собака розуміє її і пам'ятає чіткість її виконання в різних умовах. А знову ж таки, в побуті, якщо у собаки сильні інстинкти, це зробити дуже важко. А, або, знову ж таки, я привчаю до того, що собака, по-перше, якась дія забороняється, а я пропоную їй альтернативу. І от гра зі мною це є певною альтернативою. Ну, зараз спробуємо, вона навіть зараз зайнята. Айва! Ко мне!
Да, браво, ой, хорошо. Ого. Тут, до речі, ця іграшка зовсім нова, вона її ще не бачила. От. Ох ти що. Ох ти що. Хочеш її? О! Вона її учуяла. <laughs> Одразу пропонує мені е, позицію лежати. Тому що раніше, да, коли ми вивчали позицію лежати, і мені хотілося, щоб вона лягала дуже чітко і швидко. От, ми це теж робили на ігровій мотивації. І тому вона зараз просто машинально намагається пропонувати цю поведінку. Так от, вона цю іграшку учуяла в мене ще вдома, але я її приберіг саме на вулицю. Для того, щоб ця мотивація виконувати команду до мене була високою. Взять! Ой, молодець, хорошо. І тут дуже головне. Тобто, я її заохочу захватом, да? Тобто вона може... Е, у неї зараз немає бажання цю іграшку мені носити. Ця іграшка з піщалкою, і вона хоче її розтрощити. Я завчасно прив'язав мотузочку, щоб мені було зручніше з нею грати, да, в боротьбу. І знову ж таки, тобто я буду давати їй можливість трохи е, поборотися, да, зі мною, погризти цю іграшку. Далі я її буду ховати і відпускати собаку. Після чого, після чого я знову ж таки буду її підкликати до себе і давати можливість знову трохи пограти. І таким чином на протязі нашої прогулянки в неї буде відпрацювання, да, команди до мене і бажання, і мотивація завжди швидко і чітко підбігати, тому що винагорода буде дуже цінною. Маю надію, що це відео вам допоможе, да? І ви будете краще розуміти своїх собак, і ваші прогулянки будуть в задоволення як і вам, так і вашим собакам.